Щомісяця в останній вівторок в Коростені проходить молитовний сніданок за участю представників місцевого самоврядування, депутатів Коростенської міської ради, благодійних фондів та церков різних конфесій. От і тридцять першого згадували про перший молитовний сніданок, який відбувся в Коростені, та про цінності першого національного молитовного сніданку.
Ціль, мета цих, цих сніданків, таких молитовних, які почалися, це об'єднання навколо цінностей, християнських цінностей. І на цьому великому національному сніданку в двадцятому році було запрошено сто шістдесят країн світу. Уявляєте, яка це, яка це сила? І вони були запрошені з однією ціллю для того, щоб а, об'єднати навколо, а, навколо цінностей християнських, моральних, етичних, і а, для того, щоб країні жилося краще. І я вірю, що якщо в нашому місті оці зустрічі, наші молитовні сніданки, робочі, і потім великі молитовні сніданки, скоро в нас буде великий молитовний сніданок, вони будуть змінювати нас. Як я вже казала, коли змінюємося ми, змінюємося, змінюється все навколо.
Молитовний сніданок – цікава форма діяльності, яка покликана об'єднати за одним столом абсолютно різних людей. Сніданки проголошують християнські цінності, і якщо нація має такі, то вона процвітатиме. Тож разом присутні читали Євангеліє від Луки, сьомий розділ, та розбирали його, говорили про реформацію та її вплив на життя.
От, подяка Богові, що і ми також маємо Конституцію, котра відповідає реформації. Це все наслідки реформації, зокрема стаття тридцять п'ята, де конкретно говориться, що держава, вона має бути відділена від церкви. Це наратив Біблії, Слова Божого, де Господь сказав, що кесарю кесарево, а Богові Боже. Реформація багато що залежить від того, що робиться в політичному житті України. Адже також ми маємо реформи, і ці реформи, вони проходять не дуже, знаєте, так, як нам хотілося, але все залежить від того, що Господь, Він діє не тільки в релігійному житті, але й в житті, каже, ми ним живемо, рухаємося і існуємо.
Присутні наголошували, що такі заходи є важливими, адже дуже важливо, що саме зараз, коли на полі бою вирішується доля України, мають можливість зібратись дуже різні, але об'єднані любов'ю до України люди. Учасники спрямували свої думки та молитви до найважливішого для нас усіх – перемоги.
Ми щиро вдячні Тобі, Господи, за те, що світить гарно сонце, і Ти дав його і дав цей час для всього народу. Ми все маємо неприємності в нашій державі, ми маємо цю війну, ми маємо зло. Але в цей самий час ми просимо найперше Тебе, Господи, про Твій захист, Твою милість для тих, хто сьогодні захищає кордони, рубежі нашої держави, Господи. Ми просимо за наших військових, ми просимо за наших хлопців і дівчат, за тих, хто сьогодні стоять там для того, щоб ми мали цей мир тут, в нашому місті.
Молитовні сніданки мають стати традиційними задля проголошення християнських цінностей, переконані організатори.